Ей, всім привіт! З вами Укрстас. Сьогодні я буду показувати, як я буду грати у цьому тікання із в'язниці. Дивіться, в мене ця, дивіться, відкрилося нове лава. Дивіться, зразу ж два пройшов. На легке і важке. Дивіться, лава. Там буде все потоп із лави. Ви будете в шоці. Подивіться. О, навіть поліцейський згорів. О, навіть гайковий ключ. Так, нам треба от попаркурити. Бачите, тут всюди лава. Нам треба старатися все пройти. Думаю, ви це зможете. Я не знаю, чи це ви проходили. Якщо ви проходили, то все супер. То ви молодці. Дивіться, я зразу вже дивіться, зараз я вам покажу, як треба проходити. Далі треба стрибати на перила. О, все. Так, де я? Так, на перила. Хто там гукає? Не зрозуміло, хто там гукає, но не важно. Дивіться, даже все нахилено. Все із лави. А по перилам. Давай, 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 давай. Так, опа. Ё-моё, нифига собі. Що із лави? А куда стрибать? А, сюда что ли? А, вот. Я... Ай, блин. Горів нічого. Ще раз. О, все, я на місці. Давай, давай, Стас, ти зможеш. Ми віримо в тебе. Так, тихо, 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 коп! За мною біжить. За мною біжить. Дивіться, поліцейський біжить по лаві. Що зараз я вам... Опа! Дивіться, він по лаві. А, він по перилові теж біжить. Во, дивіться, він знизу ходить по лаві. Я не знаю, як це він робиться. Ну, він читак. Він читак. Просто він читер просто. Капець, всюди лава, ви гляньте. Затопило лавою поліцейську в'язницю затопило лавою. Так, ось сюди далі. Тепер по умивальникам. Сюди. А вон, дивіться, вон дірка. Далі сюди. Сюди. Ой-ой-ой-ой. Опа. Ай, да. Я думаю, тут не треба. Да. Да. Давай. Давай, давай. Давай.
Оп. Давай на сюда. Да. Издевательство? Да как я так упадаю сейчас? Давайте. Вот. Зараз не упасти. Да. Так, я маю пройти ось цю штуку. Я не знаю, як це зробити. Да. Ну, я думаю, можна. Я зможу. Я зможу, ви повірте. Повірте мені, я все зможу, ви гляньте. О! Все, пройшов. Тихо, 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 тихо. Далі по туалетам. Тепер треба попасти в дірку. Ніфіга собі. Я так маю в дірку попасти. Я думаю, там не буде далі лава. Там лава є ще, оказується. Так, ми собралися. Ми маємо з вами попасти. О! Все! Дірку. Тепер по мотузці. Мотузка. Так, береш тут молоток. Так, тут не задівай. О! Мене збив молоток. Прямо сюди. Угу, сюди. Я в ліану маю попасти. Вон, дивіться, бачите, нитка шатається. Зараз тільки цей молоток. Бачите, нитка шатається? Я маю стрибнути, коли вона до мене летить. О! Коли вона на мене летить, зразу стрибайте. Коли вона на вас летить, стрибайте. Ну да, отак можна сказати. Вагонетка. Поїхали! Ах ти, блін! Там гайковий ключ треба було взяти. Так, гайковий ключ май. Треба ударити там. Вон, гайковий ключом ударити. Бий! Бий! Все, я приїхав. Стрибай. Ніфіга собі. Так, там ще якась дівка проходить. Нічого. Ой! Давай, став. Ну я ж. Так, ну я не стільки тут так. Що ж я не можу на той. Та що ж ти не можеш на блок цей застрибнути? О! Все, застрибнув. Так, на мене. Ого! Ніфіга сі ось ця платформа. Ну я тільки перший раз це проходжу, ви знаєте. Я маю на цей камінь застрибнути, зараз мене камінь підніме наверх. Ой! А, тепер я маю я тепер маю знову. Так, знову лава. Ой!
Так, дивіться, я маю. От бачите, як тут все зробилося? Збоку лава, всюди лава. Навіть поді мною лава. Зараз давайте спробуємо. Далі тут немає лави. Дивіться, як я спати знову. О, я поригав. Ой, я чуть не впав. Тут як будто як по лампі. А, там на лампу застрибнув. Так, я на лампу застрибнув. О! Так, паркур пішов. Далі по стільцю. Далі ось сюди. Сюди, сюди, сюди. А, знову треба на камінь. Ось сюди треба. Дякую. Дивіться, вентилятор. А, вентилятор. Дивіться, вентилятора немає. Що таке? Дивіться, вентилятора немає там, де важкість з лавою. Це прикол. Давай піднімаємося. Ой! Головою ударився. Треба обережніше дивитися наверх. Це дуже прикольно. Добавили в цьому грі лаву. Важкість з лавою. Ой. А де я? А, я впав. Ах ти, блін, упав. Треба якось стати, щоб не впасти. А як? А куди тут? А, вот. Тепер я маю на цю лампу застрибнути. На лампу сюди, ось сюди. Сюди, погнали. Дивіться, тут навіть немає вентилів. Ну, звісно ж, тому що це рівень з лавою. А на інших хардкорах там було все. Йо! Блін, тут капець, тут навіть темно, нічого не видно. Лава зато хоча б підсвічує, конечно. Хоча б і цьому нормально, що лава підсвічує. Подивіться. О! Опа! Капець, ви дивіться, ми маємо от сюди нашу штуку застрибнути. А там що був? Так, що там у нас далі? Ніфіга сіки прохід. Блін, я тільки, блін, перший раз граю. Все зрозуміло. Так, далі по цьому по трубі і сюди.
Це дуже важко, якщо що. А шеф-повар де? Так, а шеф-повар є, цікаво? А, дивіться, шеф-повара немає. Я не знаю як, але шеф-повара немає. Прикол. Це дуже важко, якщо що, проходити рівень такою лавою. Активуй. Сідай! Так, опять треба ключ треба ще десь як використовувати. Давай, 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 давай. Ой! Блін. О! А я тут опинився. Я не знаю, як я це зробив, я не знаю, як це сталося, але я тут опинився. Виходить, що я чекпоінт задів. Піднімаємось наверх, все зрозуміло. О, вагонетка. Їдемо наверх. Їдемо наверх. О, ми приїхали. Далі ось сюди. Ой-ой. Ой! Де, блін? Згорів. Згорів живцем. Можна сказати. Да. Так, на цього разу зараз має точно вийти. О! Все. Неправильно, правильно. Тепер вже на цього разу точно. А куди? А, вот, драбина. Так, далі по цьому треба йти. По цій штуці. І по цій трубі треба йти. Опа! Ого, як тут треба. О! Застрибнув. Застрибнув! Так, куди далі? А, по цій штуці. Можна по цій штуці пройти. А далі ось сюди. Дивіться, я майже пройшов. Дивіться, навіть боса немає, тому що тут все повсюду лава. О! О-о-о-о! Дивіться, там далі немає лави. Прикол. Поліцейську в'язницю затопило лавою, я не знаю як. О! Все, вийшло, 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 вийшло. Сідай! Полетіли! О! Даже мені медаль дав. Стас 8, Стас 8. Так, я виграв.
Ну і все, я ось пройшов, бачите, ось написано "вихід", і це фініш. А оранжевий портал, це знаєте що, це інша гра. Повірте мені. Ви потім самі, це правда, я не брешу, там. От дивіться самі, я зараз покажу. І ось бачите, я кінець, це все я пройшов. Не знаю, як якась дівчина. От бачите, я вам не збрехав. Це інша гра. Ну, а тому я на цьому буду завершувати. Все. Ну, а на цьому буду завершувати. Якщо хочете побачити ще відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. І давайте наберемо стільки лайків, щоб я міг грати нормальні і вам цікаві, цікаво все. І вам все сподобається. Всім удачі і всім пока.